Настій укропу дуже допомагає і при захворюванні горла, простудних хворобах, а також щоб не було коліків у діток. А я його п'ю для сну. Якщо у вас порушився сон, ви погано спите, вам потрібно одну ложку столову насіння кропу залити кип'ятком зранку, ну хоча б до обід десь в цьому часу, і ввечері перед сном випити. І пропити хоча б днів 5-7. Будете дивитися по своєму стану здоров'я і побачите, як наладиться у вас сон. Ви будете спати міцно і спокійно. Вам <laughs> можуть навіть кошмари не сниться, розумієте? Якщо ви страждаєте, що ж там, ну, буває всяке, да? Ну, всі ж ми люди. Тому просто спробуйте. А червона ікра чорної щуки в наявності, печінка тріски 400 гривень, картопля, на якій колорадський жук не їсть листя, теж є в наявності.